Всім доброго ранку, тихого. Третє відео експеримента укорінення крупнолисної гортензії в пакеті при стовідсотковій влажності повітря. Такий у мене був експеримент, показувала вже я один, одне відео, є і друге. Я підкріплю під цим відео, значить, силочки, так що, будь ласочка, дивіться перше відео і друге відео, першу частину і другу частину. Значить, у мене була волотиста, тобто крупнолисна гортензія наживцьована третього серпня. І я її поставила в таку, наживцьована вона була в касету велику саму. І вона була поставлена в мене в такий пакет від верхнього одягу. І була закрита таким зіп-молнією такою. Герметично було, як то кажуть, стовідсоткове зволоження. Зараз я витягую, пройшло сьогодні четверте вересня, пройшло, пройшов ровно місяць від того, як ми з вами укорінювали її. І зараз подивимося результат. Значить, отак вона зараз в касеті. Там в другому, в другій частині, в другому відео я показувала вам, що тут було трошки підсохшого, і вона трошки була підсохла, так як вона стоїть у мене на вікні. І з цієї сторони, бачите, навіть ось є таке, що вона трошки чорні листочки, тому що вона підгорала від сонця. І там, де були, забували ми закрити жалюзі, бачите, і то тоді вони, принаймні, підгорали від сонця. На цій стороні цього взагалі немає. І там, де не було сонця, вона, наоборот, бачите, навпаки, вона від сонця, там, де від вікна, вона трохи, трошки наче хужа. А з цієї сторони, де взагалі вона була така в полутіні, вона, дивіться, як вегетує. Я так можу сказати, що це дев'яносто відсотків укорінення, так як говорили. Метод цей просто суперовий. Але ця гортензія була укорінена, та, яка росте в землі, яка практично взагалі е, дуже мало отримує хімії, добрив.
І отакий чудовий результат. Просто, я б сказала, що просто бомбічний результат. Так що дякую, значить, хто в Ютубі показував цей досвід. Будемо ним користуватися. Я думаю, що він може жити і повинен жити цей досвід, цей метод. І я думаю, що цей метод, він самий такий суперовий, коли весна, коли йде укорінення гортензії практично сто відсотків, то цей метод, він дуже-дуже гарний. Але ви бачите, що я живцювала її в серпні, і цей метод також може бути. Значить, зараз я хочу вам, може, якщо я витягну, то вам покажу, яка тут корнева, якщо я витягну. Якщо я витягну. Як його витягти? Так. Ну, як на мене, то корнева тут ще довольно таки маленька. Її взагалі, ну, вона є, ну, в принципі, ще вона даже е, цю касету не оплила. Але вже її ось, бачите, видно. Так, щоб не йти за ложкою, покажу вам ще щось. Так, ну, але приріст уже є, і, значить, вона вегетує. Ну, корневої, так ще, щоб сказати сильно, то нема. Значить, зараз вона ще в мене буде стояти. Я на цьому закінчу експеримент. Ще вона в мене буде стояти в парниковому ефекті, хай краще нарощує корневу систему. Зараз я її зверху пройдуся таким добривом, як Мастер тринадцять сорок тринадцять, для того, щоб вона хорошо наростила корневу систему, бо мені ж треба десь її зимою хранити. Даже не знаю де, ну, щось будемо робити. І зараз вам покажу гортензію, яка була наживцьована трошки пізніше, восьмого серпня. Гортензія, яка приїхала з Голландії, і я її наживцювала. Ця касета була наживцьована восьмого серпня, і це Наживцьований Magical Revolution Blue. сьомого Magical Revolution Blue сьомого нуль восьмого даже не сьомого серпня. Ну, дивіться, таким чином, я думаю, що і Magical теж укорінюється. Але є касета у мене, верні, вже нема тієї касети, де був укорінений Magical Opal. Там взагалі випад дев'яносто відсотків. Він взагалі згнило все. Значить, той Magical просто перекормлений був дуже-дуже сильно мінеральними добривами. І ще покажу зараз одну касету. Ще вам показую касету, яка була наживцьована. Зараз вам даже скажу. Safari Purple, також сьомого серпня. Safari Purple тут є і, і Magical Opal. Пів касети було. Ну, дивіться, який тут результат. Тут теж є випади, бо касета була наживцьована взагалі сто відсотків. Це взагалі щось пропало, засохло. Ну, таким чином. Так що все, що приїжджає із Голландії, на нього не розраховуйте таким методом сто відсотків. Якщо вам дасть, дасть Бог укорінити двадцять відсотків, то я думаю, що це дуже-дуже-дуже-дуже добре. Ось дивіться, бачите, просто складає вона листочки чомусь. Оце все, бачите, вже так вегетує дуже гарно. Зараз давайте подивимося, чи є тут корінці якісь. Просто корінці вже є, бо вона вже, ну, їх ще не видно. Так що також її зараз трошки. Але бачите, тут є таке, що ось взагалі листки скинула.
Не знаю, це корінці. Зараз гляну, чи це не корінці, а це переліт. Воно згнило. Так що сюди, дивіться, листочки впадають чомусь. Ну, тут буде, я вам кажу, укорінення, може, двадцять відсотків. Так що на цьому ми експеримент закінчуємо. Вже четвертого відео не буде, це буде кінцеве відео, кінцева частина. І ще раз хочу вам показати на столі. Значить, оце крупнолисна гортензія наша українська, яка наживцьована була, взяті були живці із маточника, який росте в ґрунті. Цей, ці живці були взяті із матеріалу маточника, який приїхав з Голландії. І це також матеріал, були живці взяті із маточника, який приїхав з Голландії. Як то кажуть, цей метод працює, цей метод може бути. Особливо весною цей метод просто суперовий. От коли йде вегетація, коли йде природнє укорінення весною. І рекомендую цей метод. Користуйтеся, тому що він дуже-дуже такий легкий. Не треба заглядувати кожен раз, не треба коробка, не треба підсвітка, світло, нічого не треба. Поставили на вікно. Але ви знаєте, якщо така була жара, як у нас в серпні, то вони в мене стояли всі в будинку. На вулиці не стояли, тому що у нас було дуже жарко на вулиці, а в будинку у мене двадцять два — двадцять три градуса, то стояли на вікнах. Так що підписуйтесь на наш ЮТУБ канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобався наш експеримент, підтримуйте український контент, не лініться написати коментар, не лініться нажати на колокольчик, щоб не пропускати наше відео, якщо вам, звісно, це цікаво. Якщо ви до нас приєднуєтеся в спільноту гортензиманів, то переходьте під цим відео в групу Вайбер, і там ви будете в нашій спільноті. Всім дякую, всім тихого, хорошого дня.